Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти про безкоштовного адвоката в Іспанії. Так? Їх існує два види. Так? Якщо ви поступаєте на програму в СІАР або в АКСЕМ, або в інші організації, ну не буду говорити за інші, зараз буду говорити тільки за СІАР, так? Тому що там це точно є, так? Ви зразу отримаєте зустріч з вашим безкоштовним адвокатом від цієї організації. Це не державний адвокат, це адвокат цієї організації. І він займається вашими виклю-, виключно вашими питаннями по резиденції. Ну, як, якщо у вас складуться відносини, то він може допомогти і в будь-яких інших питаннях. Але вони не, ну, іспанці просто чисто по своїй культурі і натурі, вони не хочуть робити лишню роботу, вони не будуть цього робити, так? Але щодо ваших документів, щодо вашого перебування, оці всі питання, адвокат в СІАРі вам буде вирішувати їх, так? Е, ну, от, наприклад, е, наш адвокат, да, яка займалась нашою справою, це достатньо довгий час. От, ну, дуже класна людина, взагалі питань ніяких до неї немає, дуже професійна людина. От, вона розповідала такі речі, скажа-, казала, що, от, розповідала, що в своїй практиці вона не бачила такої, такого, такого дозволу по документам, який зараз видали українцям. Тобто це може означати одне, що це може закінчитись. Така історія може закінчитись. Тобто для них, так, якщо вони дають якийсь дозвіл держава, так, це означає, що вони тратять на це гроші. Так? Тобто, відповідно, треба думати, що ви будете робити. Чи ви будете повертатись, чи ви будете тут залишатись. Якщо залишатись, шукайте роботу, спілкуйтеся зі своїм адвокатом. Завжди ви можете е, написати йому, е, запросити сіту, так, якщо на, не, не відповідає на е, почту, яку вам дають при зустрічі, так, е, ідіть прямо туди. Ідіть прямо туди, прямо в офіс і замовляйте сіту, так? Тепер е, другий варіант. Це державний безкоштовний адвокат. З недавнього часу е, навіть іноземцям е, дозволили користуватися послугами державного безкоштовного адвоката. Так? Давайте подивимось, що він робить. Так? Вперше, хто може скористатися послугами державного адвоката безкоштовного? Це люди, у яких дохід менше, ніж тисяча шістдесят п'ять євро на місяць. І менше, звісно, так?
Питання депортації, всі інші питання, все, що стосується документів, так, ви можете спілкуватись з вашим адвокатом. Але якщо ви в СЕАРі на програмі, так, то вам цього не потрібно. У вас є все, він є адвокат, і я вважаю, що він буде кращий. На мій погляд, він буде кращий, так? Ну, бо вони спеціально там сидять, так? От, е, хто, наприклад, ці державні безкоштовні, ну, це як в будь-якій країні безкоштовний державний адвокат, да? От, але дійсно вони теж можуть допомогти, так? От. Значить, е, які ще, які речі вирішує е, державний адвокат, так? Це трудові спори. Трудові спори. Якщо у вас по роботі якісь питання, так, ви можете звернутися до цього державного адвоката. Вам потрібно звернутися в Comisiones Obreras. Це профсоюз Іспанії, так? Профсоюз Іспанії вам видає цього адвоката, так? Наприклад, от у мене теж була ситуація е, по виплатам у мене на роботі, так? Ну, тобто були певні там доплати, да, які е, всім працівникам платили, а мені не платили. І для, для мене це було, якби я не розумів, чому всім платять, чому мені не платять, так? Навіть колеги мої по роботі, вони дивувалися, ну чому так? Це трошки якби, ну, несправедливо. І от е, мій адвокат в СІАРі, так? Хоч ми вже навіть все, ми вже вийшли із програми. Навіть і потім він ще за вами залишається і допомагає вам. Звісно, вона не повинна була робити цю роботу, але вона передала мені, мене певному е, працівнику, який займається, е, який займається працевлаштуванням українців, так? І е, ця людина написала запит, як би сказати, ну і вирішили це питання із компанією. Ну, точніше, із е, Human Resource, е, відділом кадрів, з відділом кадрів, так? Далі. Решта питань, решта питань, окрім е, трудових спорів, так, це місцеві коаліції адвокатів, так? Місцеві. Вони називаються Servicios de е, Orientación Jurídica del Colegio de Abogados. Ес О Х. Я залишу в коментарі е, цю назву S, буква S, долар, так, О і буква Х, J по-англійськи, так? От ці люди займаються рештою питань. Так, вам потрібно знайти це О С Х в вашому місті, в Гуглі, так, і звертатися туди. Далі. По яким питанням можна звертатися? Це оплати держмита. Якщо у вас виник якийсь спір з приводу оплати держмита, воно буває таке. Захист інтересів у суді. Якщо вам потрібен захисник у суді, теж ви туди звертайтесь. Оплата штрафів та застав. Якщо у вас виникли питання по штрафам і заставам, звертайтесь туди. Зниження на вісімдесят відсотків суми е, Е- суми комунальних зборів. Зараз я не можу сказати, що це таке. Це я подивився, взяв з іспанського сайту, так. Е, і, ну, от ви можете, я так розумію, що ця, це питання у них виникає, так, і вони його поставили до безкоштовного адвоката, так. Значить, участь е, необхідних експертів у судовому процесі. Тобто, якщо вам потрібно, іноді в судових процесах потрібні експерти, так, і е, в даному випадку ви теж можете за цю експертизою звернутися до адвоката безкоштовного, так. Загалом, е, ну, щоб ви розуміли, да, що це те ж саме, да, те, що і у нас приблизно в Україні безкоштовний адвокат, але, ну, він не буде грати проти вас тут. Да, от іноді, як в Україні, ти, ти читаєш е, деякі там історії, да, про те, як люди захищалися в суді, і цей адвокат нашкодив, да, е, от, ну, це якби було, от, наприклад, дуже цікава справа, от той самий Медведчук, да, він був безкоштовним адвокатом Василя Стуса. Василя Стуса присудили йому дуже великий термін, і в, у в'язниці він помер. Так. Це один із прикладів. Так, ну це було в Радянському Союзі. Я е, більш ніж впевнений, зараз ця ситуація покращилася, так, і у нас, е, от, наприклад, е, приблизно чотири роки тому в Україні ввели дуже класну систему оцих безкоштовних адвокатів. Вони робили стимул тим, наприклад, студентам, які вийшли з вузів. Для них, у них була така мотивація, певна, що вони можуть там потім отримати якусь кар'єру. От, і вони набирали собі певні, певні очки на цій, на цій роботі, так, безкоштовного адвоката, і далі могли отримати класну роботу. Так? Тобто я вважаю, що в Україні ця ситуація покращилася, так, з безкоштовними адвокатами. Ну, звісно, що е, в серйозних ситуаціях, да, краще звертатися до адвоката вже е, платного, да, тому що треба, щоб людина розібралася. І теж розумійте, що вони не спішать нічого робити, так? Навіть якщо ви нашого, нашого адвоката знайдете, вони теж тут не спішать нічого робити, але наш, ну, все ж таки, на мій погляд, краще. Якщо україномовний адвокат, да, там, от, ви знайдете, або навіть російськомовні наші адвокати тут є, да, от, вони якось, ну, на мій погляд, вони просто швидше працюють, і все. От, по якості, ну, тут вже питання таке. От. Е, бажаю вам інтегруватись на цій землі, щоб у вас все вийшло, щоб ви не попадали ні в які ситуації погані. І нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь на мій канал і діліться цим відео тим, з ким, кому воно потрібно.